Вправа 957. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо перше рівняння: модуль х відняти 2 дорівнює 3. Ну що ж, невідоме зменшуване – це модуль х. Як знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. То записуємо, що модуль х тоді дорівнює до різниці 3, додаємо від'ємник 2. Ну що ж, записуємо, що модуль х у нас дорівнює 3 плюс 2 це буде 5. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює 5? Або 5, або мінус 5. То записуємо, що х у нас дорівнює 5, або х дорівнює мінус 5. Є? Тобто наше рівняння має два корені. Переходимо до другого рівняння. 5 відняти модуль х дорівнює 5. Отже, зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що модуль х у нас дорівнює. Від зменшуваного віднімаємо різницю, від 5 віднімаємо 5. Записуємо, що модуль х у нас дорівнює 0. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює 0? Тільки 0. Записуємо, що х у нас дорівнює 0. Тільки модуль 0 дорівнює 0. Є? Ну що ж, переходимо до третього рівняння. 2 модуль х мінус 3 дорівнює 4. Отже, як нам знайти 2 модуль х? Це невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо 2 модуль х тоді дорівнює до різниці 4, додаємо від'ємник 3. Записуємо 2 модуль х дорівнює 4 плюс 3 буде 7. Ну що ж, як нам знайти модуль х? Це невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що модуль х дорівнює добуток 7 ділимо на відомий множник на 2. Ну що ж, записуємо, що модуль х дорівнює 7 поділити на 2, це буде 3,5. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює 3,5, якщо х у нас буде дорівнювати 3,5, або х дорівнює мінус 3,5, то тут у нас два корені. Записуємо, що х у нас дорівнює 3,5, або х дорівнює мінус 3,5. Тобто наше рівняння має два розв'язки. Переходимо до четвертого рівняння. Х, що множиться на 5,1 третя, дорівнює.
Модуль -8. Ну що ж, давайте для зручності 5,1 третя запишемо у вигляді звичайного дробу. Ну і знайдемо, чому дорівнює модуль тоді -8. Записуємо, що модуль х, що множиться. 5 помножити на 3 – 15, плюс 1 це буде 16 третіх. Дорівнює. Модуль -8 це буде просто 8. Є. Ну що ж, зараз як нам знайти невідомий множник модуль х, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що модуль х у нас дорівнює. Потрібно добуток 8 поділити на відомий множник на 16 третіх. Є. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що модуль х у нас дорівнює 8, що множиться. Обернений дріб до 16 третіх буде 3 шістнадцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що модуль х, давайте я тут буду продовжувати, дорівнює. Отже, в чисельнику записуємо 8, що множиться на 3, а в знаменнику записуємо 16. Є. Скорочуємо тоді на 8 і чисельник і знаменник. 8, що ділиться на 8, це 1, 16, що ділиться на 8, це 2. Ну що ж, записуємо, що модуль х у нас тоді дорівнює, вийде 3 других. Є. Ну, або можемо записати, що модуль х у нас дорівнює 3 других, це 1,5. Це 3, що ділиться на 2. 1,5. Ну що ж, модуль якого числа у нас дорівнює 1,5? Х у нас тоді може дорівнювати або 1,5, або мінус 1,5. Записуємо, що х тоді дорівнює 1,5 або х дорівнює мінус 1,5. Ну що ж, записуємо відповідь. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, записуємо, що в першому завданні корінь у нас 5, і ще є один корінь мінус 5. В другому рівнянні у нас єдиний корінь 0. В третьому рівнянні корінь у нас, давайте я внизу запишу, корінь у нас 3,5 і мінус 3,5. Ну і в четвертому рівнянні корінь у нас 1,5 і мінус 1,5.
Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з модулями. На цьому вправу завершено.